2012 рік здобув репутацію одного з найкривавіших у південно-східній частині Туреччини. Силове протистояння між турецькою армією і активістами Робітничої партії Курдистану посилило напруження в цьому регіоні, переважно населеному курдами. У Джізре в листопаді поховання одного з членів РПК переросло у насильство. Конфлікт між Туреччиною і РПК триває вже 28 років. Його жертвами в Туреччині стали, за різними підрахунками, від 40 до 45 тисяч людей. Попри задіяння армії, Анкарі так і не вдалося загасити полум'я конфлікту і покласти край діям РПК. Туреччина, США і ЄС внесли Робітничу партію Курдистану до списку терористичних організацій. Її засновник Абдулла Оджалан мав на меті створення незалежної держави Курдистан у південно-східній частині Туреччини. До складу РПК входять 7 тисяч активістів. Партія має бази на півночі Іраку, де переважає курдське населення. В Туреччині проживають 20% курдів або 12 мільйонів. Більшість з них мешкає у південно-східній і західній частинах країни. У 1999 році турецькі сили спеціального призначення затримали керівника РПК у Кенії. Головний ворог Анкари згодом постав перед судом і був засуджений до страти через повішення. Однак під тиском міжнародної спільноти вирок замінили на довічне ув'язнення. Численні домовленості про двостороннє припинення вогню в минулому довго не протримались. У жовтні уряд ініціював прямі перемовини з ув'язненим лідером РПК. 18 березня Абдулла Оджалан надіслав повідомлення із тюремної камери, в якій відбуває покарання. Його оприлюднив керівник курдської партії «За мир і демократію».
Mevcut çözüm süreci olumlu anlamda ilerleyerek devam ediyor.
Процес пошуку рішення просувається у правильному напрямку.
Hedefimiz tüm Türkiye'nin demokratikleşmesidir.
Наша мета – демократизація Туреччини. Наші зусилля спрямовані саме на це.
Çabalarımız da bunun içindir.
Задля цього я готуюсь зробити заяву у День свята весни 21 березня.
Bu amaca hizmet edecek çerçevede 21 Mart Nevroz kutlamasında bir çağrı yapmak üzere hazırlıklarımı sürdürüyorum.
Ця заява буде історичним закликом.
Hazırlayacağım bildiri tarihi nitelikte bir çağrı olacaktır.
Перший конкретний крок у напрямку припинення конфлікту зроблено. РПК повернула свободу 8 турецьким заручникам, яких утримувала в полоні понад рік. Перетин ними іракського кордону у напрямку Туреччини посилив надію на остаточне перемир'я. Відтепер РПК висловлює лише одну вимогу – надання турецьким курдам автономії.